Продолжение будет, и будет разговор о встрече на троих. Но не Зеленский, Путин и Трамп. Такого подарка Зеленский не заслуживает в принципе. А я думаю, что Трамп скажет: Владимир Владимирович, или как он там, Влад называет, а вот мы скоро в Пекин полетим. А не устроить ли нам все-таки встречу на троих? Давай вместе уговорим председателя Си. И встретимся там, и обсудим все окончательно.
Загадывать не будем, но велика вероятность, эта встреча действительно состоится, в том плане, что Путин, это официальная информация, отправляется в Китай с четырехдневным визитом. Также известно, что после саммита ШОС Путин отправляется в Пекин на парад по случаю восьмидесятилетия победы над японским милитаризмом. И на этот же парад информацию уже подтвердили и Вашингтон, и Пекин. Си Цзиньпин пригласил Дональда Трампа. Ну, то есть они как минимум втроем окажутся в одной китайской локации.
До Минска, до Минска Трамп смотается в Пекин.
А потом обязательно в Минск. Еще раз повторю, белорусская пресс-служба, пресс-служба белорусского президента сообщила, что в ходе разговора Александр Григорьевич пригласил Дональда Трампа с семьей, ну то есть с Меланией Трамп, в гости в Минск, в Белоруссию. И Дональд Трамп принял это приглашение. Сам президент США в соцсети не сообщил, что летит в Белоруссию, но назвал Лукашенко глубоко уважаемым и заявил, что <laughs> надеется на скорейшую встречу. В самом деле невероятно, кто мог такое представить. Зеленскому и европейцам Дональд Трамп не позвонил. В западной прессе паника и смятение. Вашингтон-Пост прямо сейчас пишет, что президент России перекраивает миропорядок еще до начала встречи. По итогам саммита мир может вернуться в эпоху великих держав, которые делят планету на сферы влияния. Нью-Йорк Таймс переживает, что Москва выходит из дипломатической изоляции. Встреча Путина и Трампа посеет раздор, уже сеет этот раздор внутри НАТО. Британская Телеграф пишет, что саммит в Анкоридже – самый опасный момент для Зеленского за все время войны. И проводит параллели с Ялтинской конференцией. Слушай.
Еще до саммита на Аляске Путин перекраивает мировой порядок по своему усмотрению. Саммит на Аляске знаменует собой возвращение к политике великих держав, в которой главные роли играют крупные страны. Саммит тет-а-тет на территории США был не единственной важной победой Путина. Оптимистичный тон встречи на Аляске подтверждает давнюю цель Путина – превратить Россию в одну из немногих крупных мировых держав с законными сферами влияния.
Россия и Украина согласны. Саммит Трампа – большая победа для Путина. Переговоры на Аляске выводят российского лидера из дипломатической изоляции. Украинские и европейские лидеры опасаются, что это даст ему возможность повлиять на американского президента. Но обе воюющие страны согласны по крайней мере в одном. Сама по себе встреча с Трампом – большая победа для президента Владимира Путина. Помимо того, что саммит вывел Россию из статуса изгоя на Западе, он посеял раздор внутри НАТО. Как Путин, бывший офицер ка гэ бэ, будет пытаться повлиять на Трампа на саммите в Аляске? Когда президент Дональд Трамп и президент Владимир Путин встретятся в пятницу на Аляске, российский лидер и бывший офицер ка гэ бэ воспользуются своим многолетним опытом в области очарования и манипулирования иностранными лидерами, пытаясь убедить американского президента в своей открытости к миру. Одной из важнейших задач Путина будет использование этих навыков для вбивания клина между американским президентом и президентом Украины Владимиром Зеленским и его сторонниками в Европе. Европейские чиновники очень нервничают, что на этой встрече один на один с Трампом Путин снова сумеет польстить американскому президенту, как он делал это в прошлом, и перевести разговор с вторжения России на раздел глобальной карты безопасности между великими державами. Все боятся, что Путин снова будет играть на эго Трампа, как он делал это в прошлом, и кто знает, может быть, он приедет туда с еще одним благородно звучащим предложением, или они дадут ему какую-нибудь государственную награду, сказал один европейский чиновник, который высказался на условиях анонимности, чтобы откровенно обсудить деликатные дипломатические вопросы.
Ну і також, знову вже говорила вам напередодні, донька Кіта Келлога також дещо обурливо відреагувала з приводу того, що знову ж перед рашистським диктатором була простелена червона доріжка. А так от, більш детально про це в Анкориджі, нагадаємо, п'ятнадцятого серпня Володимир Путін зустрівся так з, з президентом Сполучених Штатів Америки, перепрошую, так, його, знаєте, зустріли, я б сказала, з усіма почестями, зовсім незаслуженими, як для воєнного злочинця, так і оголошеного в розшуку, в розшуку міжнародним судом. Так, дуже багато честі, я б сказала, йому було надано. Від літака до місця зустрічі з Трампом російський диктатор йшов червоною доріжкою, її розстелили американські військові, передають двадцять четвертий канал, як донька Келлога відреагувала на прийом Путіна в Анкориджі. Далі детально. Меган Мопс обурило те, що червону доріжку перед Путіним доручили розстеляти американським солдатам у формі. Донька спецпредставника Трампа з питань України заявила, що автор цієї ідеї має понести відповідальність. Американських солдатів у формі не слід було використовувати для розстелення червоної доріжки для одного з наших головних супротивників. Крапка.
Жахливе рішення, і той, хто його прийняв, має понести наслідки. Написала Меган у своїй соцмережі Ікс. Не приховував відрази колишній офіцер з ядерних та ракетних операцій військово-повітряних сил США та відомий блогер Джейк Бро. Він сказав, що Трамп змусив американських солдатів в формі стояти на колінах і розстеляти червону доріжку для диктатора, який вбив мільйони людей по всьому світу за останні двадцять шість років. Тобто, дійсно, без тиску не обійшлося. Дуже бачила багато вже замальовок з приводу того, як а так, знову ж, військовослужбовці. По факті, насправді, я не думаю, що в них не був якийсь вибір так не робити цього. Ось, і також ось бачу деякі замальовки від Джока Бро, якраз таки він прокоментував це позування перед Путіним, говорить про те, що Америка has fallen, Америка впала. Ну і також дуже така, знаєте, моторошна картинка того, як Трамп так виходить, не Трамп, перепрошую, рашистський диктатор Путін, він спускається, він весь в кров, в крові, так, а знову ж таки військові США розстеляють цю, знову ж таки, кроваву червону доріжку. Дійсно, дуже-дуже багато честі для рашистського диктатора, дуже це обурливо зі сторони українців і європейських партнерів, я думаю, та і тих, хто підтримує в цілому Україну, наших союзників та партнерів, дійсно дуже це моторошно все читати, переглядати ці кадри і те, як вони посміхаються, один одному тиснуть руки. Ну, дійсно, дуже неприємна така ситуація, вона відбувається. Ну, а тим часом також одне із українських видань, а саме це ер бе ка Україна, з посиланням на власні джерела дописують наступну думку. Говорять про те, що президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп у ході розмови з президентом України Володимиром Зеленським дав зрозуміти, що хоче досягти вагомих результатів щодо припинення війни в Україні якомога швидше. Розмова була дійсно доволі змістовна. Ми домовились, що в понеділок з Трампом треба буде обговорити різні деталі і те, як в принципі будемо рухатись далі, розповіло джерело ер бе ка Україна. За словами джерела, були серйозні очікування на те, що за підсумками зустрічі Трампа на російського, а також диктатора Володимира Путіна на Алясці вдасться домовитися про припинення вогню, але проти цього виступив Путін. Також співрозмовник підтвердив інформацію про те, що замість негайного припинення вогню російський диктатор хоче одразу досягти усіх своїх політичних забаганок щодо України. Разом з тим Трамп і далі намагатиметься досягти якихось результатів якомога швидше. Ну і також про зустріч на Алясці ще й коментарі також надавав вже Кір Стармер. Говорить про те, що зусилля Трампа як ніколи наблизили кінець війни ер еф проти України. Прем'єр-міністр Великої Британії заявив, що ситуація зусилля президента США Дональда Трампа під час переговорів із диктатором Владимиром Путіним стали важливим кроком до припинення війни в Україні.
Зусилля президента Трампа наблизили нас як ніколи раніше до закінчення незаконної війни Росії в Україні. Його лідерство у прагненні припинити вбивство заслуговує на похвалу. Йдеться у заяві британського прем'єра. До речі, досить цікаві такі заяви читати, знову ж таки, від Кіра Стармера. Знову ж таки, не пам'ятаю я до цього, щоб він так прям, знаєте, дуже по-доброму відносився до президента Сполучених Штатів Америки, такі от заяви робив і тому подібне. Цікаво, будемо, звичайно, спостерігати, як воно надалі буде йти. Ну і прем'єр-міністр Британії повідомив, що сьогодні вранці він розмовляв з Зеленським, Трампом та іншими європейськими партнерами, заявивши, що всі співрозмовники готові підтримати цей наступний етап. Я вітаю відкриті Сполучених Штатів Америки разом з Європою надати Україні надійні гарантії безпеки в рамках будь-якої угоди. Це важливий прогрес, який матиме вирішальне значення для стримування Путіна, заявив Стармер. Ну і водночас політик додав, що доки лідер Кремля не припинить свої варварські напади, союзники продовжуватимуть закручувати гайки на його військовій машині ще більшою кількістю санкцій, які, за словами Стармера, вже мали руйнівний вплив на економіку Росії та її народ. Наша непохитна підтримка України триватиме стільки, скільки буде потрібно, запевнив Кір Стармер.